І.Павленко "Від роду до роду", розділ 4, частина 2, крапка 3, Личани. Читає Nataliia Byzova. А як складалися мої справи поза школою? Після переїзду у Личани я став на облік у партійній організації місцевого колгоспу. Комуністів у ній було більше 10 чоловік. Серед них голова колгоспу Новосад Станіслав і агроном, він же парторг, Мельник Анатолій, а також два бригадири рільничих бригад і третій тракторної, завідуючий фермою, зоотехнік, ветфельдшер, ланкова, комірник і його жінка. Майже усі, крім голови, агронома і зоотехніка, були місцевими жителями, яких навербовано у партію нещодавно. З головою колгоспу і парторгом у мене відбулася ознайомча розмова. Вони розпитували, звідки я і який трудовий шлях пройшов. Я сказав, що останнім часом працював завучем у школі, а перед тим був журналістом, а також парторгом і заступником голови колгоспу. Це останнє було для них, очевидно, приємним. Вони висловили надію, що школа допоможе колгоспові у збиранні картоплі. Я пообіцяв і попросив, щоб і вони, у свою чергу, надали нам машину для завезення палива. Через деякий час Мельник дав мені перше серйозне доручення виступити на партійних зборах з доповіддю лекційного типу «Роль критики і самокритики у розв'язанні господарсько-політичних завдань та вихованні комуністів». Тема ця була завдана райкомом партії усім первинним організаціям, оскільки сам Хрущов закликав узяти критику на озброєння у боротьбі за прискорений розвиток народного господарства. Для нашої парторганізації тема ця була особливо актуальною, так як між парторгом Мельником і головою колгоспу Новосадом не було злагоди. Вони часто вдавалися до взаємної критики, за якою переглядали їхні амбіційні наміри. Мельника після закінчення сільськогосподарського інституту прислали на посаду агронома, а згодом обрали головою колгоспу. Та він у чомусь не догодив начальству, і на його місце прислали Новосада, який мав середню освіту, але більше керівного досвіду, так як працював інструктором райкому партії. Мельника треба було направити в інший колгосп, але його залишили на місці агрономом та ще й обрали секретарем партійної організації.
Отже, приготувати доповідь на цю тему мені було нелегко. Я повинен був дати політично зрілу, чесну і неупереджену відповідь на запитання, що таке партійна критика, якою вона повинна бути і якій справі служити. У доповіді я спершу обґрунтував марксистсько-ленінське положення про критику і самокритику як рушійну силу соціалістичного суспільства, як засіб вирощування партійних кадрів. На конкретних прикладах показав, як партія, її ЦК і особливо Хрущов використовують критику у партійному будівництві та у розв'язанні народногосподарських завдань. Значну увагу приділив я виясненню деяких принципових аспектів, зокрема, яку критику можна вважати здоровою, корисною, а яку потворною і шкідливою. Треба відрізняти критику від критиканства. Одна справа, коли виступаючий уболіває за те чи інше питання, і зовсім інша, коли використовує трибуну з метою самореклами і якоїсь вигоди для себе. Краснобаї такого гатунку люблять когось критикувати, а самі стоять осторонь у ролі спостерігача. Ще гірше, коли під виглядом критики і боротьби за правду проглядають такі антисуспільні явища, як кар'єризм, наклепництво, зведення особистих рахунків тощо. З такими правдолюбцями нам теж не по дорозі. Поряд з цим треба давати відсіч затискувачам критики. Звичайно, критика не мед, щоб її любити, але якщо вона справедлива, значить і корисна. Це партійні ліки від застою і бюрократизму. Через деякий час мені було вручено грамоту за активну участь у лекційній пропаганді серед трудящих Цуманського району.